В діагностичному центрі лікарні Святого Мартина кожна жінка має можливість відвідати гінеколога. Для цього потрібно попередньо записатися на рецепції або через кол-центр. Напрямки роботи жіночої консультації – це підготовка до вагітності, комплексне ведення вагітності, профілактичні огляди, ведення жінок з такими захворюваннями, як лейоміома, ендокринна гінекологія, гіперплазія ендометрія та поліпи ендометрія. В жіночій консультації проводяться також малі гінекологічні операції. Це е, такі як гістероскопія, біопсія шийки матки, поліпектомія та діагностичні вишкрібання порожнини матки. Нещодавно в жіночій консультації лікарні Святого Мартина відкрився кабінет для консультування жінок з обмеженими можливостями. Це жінки з інвалідністю, а також жінки літнього віку. Кабінет просторий, зручний для пересування з інвалідним візком. Він оснащений гінекологічним кріслом з електронною системою керування, яке піднімається та опускається на належну висоту. Також кабінет оснащений піднімальним пристроєм, який дозволяє транспортувати жінку на гінекологічне крісло та зменшує ризики травмування пацієнток з пошкодженням хребта або складними травмами. Даний кабінет знаходиться на третьому поверсі діагностичного центру, триста четвертий кабінет.